Всім привіт! Це «Любов та війна». Мене звати Олександра Щукіна, і ми сьогодні будемо говорити про те, як продовжувати жити далі і переживати ці страхи, і, звісно ж, думати про кохання і любов. Сьогодні у мене у гостях громадська діячка, благодійниця Ольга Гнатковська.
Вітаю! Дуже приємно, що ти мене запросила. Дуже ціную.
Дякую, що прийшла. І сьогодні ми говоримо про любов якраз напередодні 8 березня, Дня жінок. І в гостях у мене жінка, сильна жінка, мудра жінка. І щоб надихнути наших глядачок, ну і глядачів в тому числі, давай почнемо з того, яка жінка сучасності, яка вона має бути, наприклад, зараз в Україні під час війни, якою ти бачиш її?
Та я думаю, що і в Україні, і загалом жінка повинна бути, в першу чергу для себе, цілісною особистістю. Вона не повинна нікому і нічого. Знаєте, оці навантаження на сучасних жінок, вони дуже, дуже великі. Ти повинна бути успішною, ти повинна вже мати багато дітей до 30 років, мати багато освіт, мати багато бізнесу, Тобто жінка повинна відчувати в першу чергу себе, свій ресурс, вміти гармонійно його розподілити. Собі і всім жінкам бажаю слухати в першу чергу себе, не виходити на оцю, знаєш, червону лінію можливостей. Бо тому що я, наприклад, робила такі помилки, і я думаю, що кожна з нас, ми робимо надбагато, потім наш організм нам каже зупинитися. Я думаю, що жінка в сучасному світі має відчувати свою цінність, свою самоцінність. Тоді вона зможе зробити багато і для себе, і для суспільства, і для сім'ї, тобто для тої ланки, яку вона вважає за потрібно.
А яке навіть таке сильне, негативне якесь почуття, яке у тебе було за час війни? Така емоція, можливо.
Дуже багато таких негативних емоцій, яких я раніше не відчувала. Злість, ненависть, агресія. Я так не хотіла їх в собі мати, вони дуже нищать енергію, вони дуже забирають багато сили. Тобто, окрім того, що ти маєш робити якусь діяльність, ти ще мусиш прожити цей негатив собі. Я дуже багато працюю над тим, щоб Знівелювати ці емоції і направляти тільки в світлу сторону свою енергію, своє життя, свою роботу. Тому що, направду,
Як це робити? Йога, біг?
ні, мені насправді допомагає церква. Я щонеділі ходжу в церкву, я сповідаюся, я цим себе дуже добре тримаю, тому що так, напевне, би просто з'їла би себе зсередини, тому що ти читаєш новини, ти бачиш цю дику несправедливість, і в тебе розпач, і наче, здається, безнадія і зневіра. Ти не можеш повпливати на це. І це викликає агресію, це викликає нерви. Ти починаєш ненавидіти. І в мене таких емоцій ніколи не було. Я ніколи нікого не ненавиділа. От в такому справжньому розумінні цього слова я цього не робила. Допоки не напевне, ці емоції вже почали зароджуватися з 14-го року, але вони були, знаєш, такими пік, потім спад.
Угу. Такими зрілими.
А зараз спаду немає, нам не дають, щоб вони спадали. Вони стабільно є в тобі. І тільки мені допомагає церква.
А як жінці сильній, ти вже, як я вже сказала, що жінка має займатися, мати свою самоцінність, як жінці не втратити себе в стосунках? Тому що дуже часто жінки повністю віддаються стосункам, віддаються сім'ї і не займаються саморозвитком. От як зберегти цей баланс і не втратити себе? Тому що зараз війна, зараз всім хочеться тільки зберігати те, що в тебе є, і, не дай Боже, не втратити це, і це зрозуміло.
Це зрозуміло.
І немає сил на щось таке нове.
Ну, мені в цьому випадку здається, що якраз ми маємо чесно відповідати самі собі, чого ми хочемо, і не такими великими кроками йти до цього, а маленькими, тільки не стояти на місці. От розчинятися в стосунках, ну комусь це комфортно, нехай так робить. А якщо людина бачить, що вже вона відчуває навіть в місці, де має відчуватися тотальна підтримка, любов і спокій, якщо вона відчуває якісь нотки негативу, вона повинна або виходити на діалог з партнером, якщо бачить, де тріщинки йдуть, або в першу чергу зрозуміти для себе, що чого забагато, чого замало. Якщо забагато участі в професійному чи в побутовому житті її партнера, її чоловіка там, чи її дітей, значить треба призупинитися, подумати, що хочу саме я зараз. Бо інколи це не така велика кількість часу і ресурсу, щоб закрити свою базову потребу і свою небазову потребу. Інколи ми, може, просто хочемо півгодини полежати в тишині, почитати, помедитувати, послухати музику, нічого не поробити або попити каву. Ми маємо собі це дозволяти. Тому що тиждень накопичилося, 2 тижні накопичилось, мовчання.
в таких моментах і не отримання от тої своєї маленької історії, воно робиться як куля. З кожним днем ти йдеш, і вона збільшується, збільшується, збільшується.
Як
І якщо людина вважає, наприклад, що вона хоче працювати, що вона хоче розвиватися в професійному фокусі і не робить цього, бо думає, по-перше, думає, всюди має бути розмова, бо думає, що її партнер проти цього, вона вже подавляє в собі таку велику кількість енергії, що тут уже дуже складно будувати щось цілісне. Людина вже стає нещасна, вона вже собі відмовляє в своєму бажанні. Я вважаю, що тільки розмовою, спільною розмовою, можна доходити до якихось консенсусів і до вирішення якихось питань. Я взагалі мовчанка – це дуже, дуже погана, дуже погана історія, бо вона якраз закриває в тобі оцю здатність.
не мовчати, не мовчати, спілкуватися.
Спочатку ти мовчиш, а потім ти вже не можеш говорити, знаєте? Голос дуже важливий, треба його проявляти.
Гріх не спитати в тебе пораду для жінок і, може, молодих дівчат. Якою треба бути жінкою, щоб в тебе закохався чоловік?
Ну, я взагалі дуже не схильна давати поради, тому що не вважаю, що маю якусь таку моральне якесь таке право, але я думаю, що якраз такою, якою ти себе кохаєш. Якщо людина закохана в себе, якщо вона любить себе, якщо вона транслює світу любов, якщо вона любить цей світ, вона є така, в яку можна закохуватися, бо тому що вона вже себе кохає, себе любити треба. Це не про егоїстичну любов, яка зневажає кордони інших, чи яка виходить за межі.
Самоповага?
Це самоповага, це ну, знову ж таки, самоцілісність. Якщо ти готова, щоб тебе хтось покохав, значить, тобто ти вже любиш себе, ти вже працюєш в своєму напрямку так, ну, як це правильно сказати, щоб не було 100-кілометрове речення. От, наприклад, ти взяла книгу, ти її читаєш, і вона тебе наповнює. От так і ти йдеш по життю, вся твоя діяльність тебе наповнює, і ти любиш себе в цій діяльності, ти любиш себе в цьому житті. Ти готова до цього життя. Тільки якщо ти стаєш готовою до життя, до кохання, до будь-яких, бути треба готовою і любити себе, поважати себе. Не думати, що хтось зробить тебе щасливою. Бути щасливою,
Це твоя відповідальність, так.
заходити в будь-які відносини щасливою. Я не говорю, що ти маєш, що це щосекундне щастя, ти така ге-ге-ге, пташечка. Ні. Це глобальний стан, самостан душі. Звичайно, що всі ми переживаємо важкі моменти, ми не можемо бути завжди щасливі, але ми вміємо собі дати це щастя.
І отже, ми зможемо дати це щастя ще комусь. Ми вміємо себе любити, ми зможемо когось полюбити. Якщо ми не вміємо любити себе, ми не вміємо любити в принципі. І коли ми заходимо в стосунки і навіть в них розчиняємося, ми думаємо, що ми робимо щось дуже класне для нашого коханого чи коханої, але по факту ми просто душимо її своєю увагою, не підкріплюючи це дійсно тією любов'ю, бо ми себе не любимо.
Так, дуже мудро сказано, от я от перефразую, що дійсно дуже багато людей, вони входять в стосунки і хочуть, щоб ти маєш мене зробити щасливим. Хоча насправді ти входити вже в стосунки маєш щасливим і цим щастям ділитися.
І навіть розуміти, що таке щастя для тебе, бо треба знати, чого ти хочеш. Треба себе питати. І це на кожному етапі нашого розвитку робиться. Коли тобі 11 років, ти робиш одне, коли 12 – інше. Тобто ти ростеш, формуєшся, твої розуміння світу, любові, кохання, щастя, задоволення, емпатії, вони змінюються, але вони є. Тобто це є така довга дорога себебудування, скажімо так.
Скільки тобі треба було років, щоб себе знайти і зрозуміти своє щастя? Що для тебе щастя?
Для мене на кожному періоді мого життя, мабуть, щастя теж змінювалося. От зараз, останні роки, для мене все-таки щастя те, що я... Щастя в сім'ї. От реально я кайфую від того, що в мене є саме ця сім'я, саме така сім'я. От я отримую насолоду. Ти розумієш, от можна так закрити очі і так... Ну, мені
І спокій, спокій. Угу.
інколи аж дивно, що це наяву, <laughs> скажімо так. Але це теж робота. Це також вміння почути партнера, вміння розказати партнеру про себе, щоб він тебе почув. Ніхто з нас не є екстрасенсами, ніхто не розуміє псевдонатяків, якихось умовностей, кліпання і так далі. Ми не на військових завданнях, що ми маємо мовчати і тільки якимись знаками показувати. Це діалог. Це діалог.
Ну, ти кажеш про такі глибокі речі, а от десь в інтернеті напишуть, що шлях до серця чоловіка лежить через там якісь рецепти, через готування їжі.
Ну, в моєму випадку це абсолютно ні, бо я не вмію готувати. Взагалі не вмію. Я про це не дуже хочу говорити, бо насправді <laughs> я теж зберігаю якісь рецепти, але вони поки що ще не реалізувалися. Ну, я ні. Це точно побут – це друге, а може і третє. Тобто побут – це вже як послідовність, ви вже собі разом його оформляєте, ви вже разом думаєте, що кому комфортно і як комфортно. Першочергове – це Ти і я. Оце головне. Тому що, ну, ми можемо бути ситі в кафе. Ну, ти не кохаєш кафе і не кохаєш бармена, і не хочеш там залишитися. Ти і я. Важливо. Є дві людини з своїми цінностями, своїми характерами, своїми потребами, своїми стилями життя, які з'єдналися. І тільки спільними діалогами, повагою до людини. Бо тому що кохання – це емоція, дуже сильна, але емоція, яка має ґрунтуватися на базових цінностях. Це взаємоповага, спільне бачення майбутнього. І не тільки як сім'ї, як у вихованні дітей, так і у політичних навіть поглядах. Це дуже важливо, тому що якщо у вас розбіжності, то ви можете просто не пережити якийсь турбулентний час, якщо різні погляди.
Так, так.
Релігійні погляди, мабуть, в тому числі. Ну, мені, наприклад, комфортно, що ми завжди разом в цьому процесі.
Якщо згадати про жіноче лідерство, в чому в тебе явно є успіх, от під час війни ти взяла на себе відповідальність і навантаження допомагати і жінкам в тому числі, і військовим. Давай почнемо з твоєї допомоги жінкам. В чому була складність і що тебе саме зачіпало в цьому?
Оце насправді найскладніше з усієї моєї волонтерської діяльності. Я наче боялася, тобто я могла зробити багато чого, але я дуже боялася очної комунікації. Направду, я думаю, я живу в тиловому місті, ні від чого не постраждала. Я наче соромилася того, що у мене все окей, а їм довелося пережити якісь такі складні речі. І в мене було наче відчуття провини. Але це одразу зникає, коли ти зустрічаєшся, обіймаєшся, спілкуєшся, і воно проходить. Але всі їхні історії, вони ніколи вже не зникнуть з моєї пам'яті, з мого серця. Не навчилася я робити собі якусь стіну і чути, але відпускати. Це погано, тому що це все я акумулюю в собі, я проживаю цю історію, це важко. Що я можу сказати? Насправді те, що проходять і пройшли українські жінки, я не знаю, чи є в світі така сила, яка би могла це описати. Оце все, що ми зараз говоримо, це ми говоримо про час, про попередньо, що ми говорили, про час, коли тебе хитає більш-менш в межах норми. А коли ти проходиш пекло і війни, і домашнього насильства, і різних викликів і залишаєшся при цьому людиною, жінкою, яка не озлобилася, яка шукає шляхи допомоги собі і допомоги дітям, ну вони у мене на п'єдесталі. Тобто це є такий рівень самоусвідомлення і самосили, що я такого до повномасштабного не бачила, бо я не стикалася візаві з такими людьми.
Ну, наша переможність українська та перемога, і наша жага до перемоги, те, що ми не здалися, вона тримається в тому числі і на нашому війську, і на наших жінках.
Угу. Так, це унікально.
І як ти сказала перед передачею, що якщо б не те кохання, не та любов, яка є, в тому числі і в жінках, то ми б стільки не стояли.
Ну так. Абсолютно, абсолютно. Це жінки, і які на фронті, і які в тилу, вони, мені здається, такою невидимою ниткою переплітають і роблять таку сіту стримання для наших хлопців, такий буфер. Тому що, от уявляєш, ти військова, ти на фронті, ти продовжуєш любити свою сім'ю, ти продовжуєш любити свою дитину. Це для мене є, ну, дуже...
Ну, якщо б в тебе не було сім'ї, наприклад, ти б, ну, дітей маленьких, і маленьких дітей не було, ти б пішла на фронт?
Я про це думала. Я про це думала, і я не впевнена. Можливо, я би пішла медиком, але я настільки... От я не знаю, чи я би змогла. От чесно, відповідаю абсолютно чесно. Тому я, напевно, так багато волонтерю, навіть забираючи свій час для відпочинку, я наче окуповую своє місце тут.
Ти відчуваєш провину.
Так, от що я тут, я буду робити більше, ніж могла би. Це якби плата за моє комфортне життя тут і за те, що я не бачу смерть. Я знаю, що вона є, я бачу її на похоронах, але я не бачу там. Бо я не настільки сильна, щоб це прожити. Я це розумію. Я маю багато негативу, який я вже говорила, пропрацьовую. Власне, дуже злість на московитів, тому що вони відкрили в мені якусь таку яму оцих таких емоцій, такої болі, такої непоправної вже чорноти, яку ти не ну це такий, навіть ні, неправильно, не чорноти, це світлий смуток. От він вже в тобі є, світлий смуток за втраченими людьми, яких ти не повернеш. Це біль, але ці люди настільки світлі і героїчні, що ти сумуєш за них таким білим смутком. Це вже твій лейтмотив життя. От питають, що ви будете робити після перемоги? Напевне, плакати так, як не можу плакати зараз. Бо сльози – це теж розкіш. Не завжди. От я від повномасштабки виплакатись не можу.
Клубки є, щем є, інколи ти плачеш, але воно напів.
Так.
От я, напевне, виплачуся і вже, ну, це не буде світла, це не буде радісна історія. Це буде потрібно, це буде радісно для країни, для того, що ми збережемо свою країну, але чисто з людської точки зору, це усвідомлення втрат надзвичайно важке. Коли заходиш на Марсове поле чи в нас на кладовище на Чукалівці, або в Києві біля, на цьому, де прапорці, як, ну, біля готелю Україна, я не, там збільшується і збільшується, і та, от не, бачиш, не, там збільшується ця кількість прапорців, але це місце безумовної любові, якщо говорити війна і любов, оце де ти відчуваєш цю любов, це отам.
Так. Тут. Там, ну, на Інститутській.
Ти їх любиш, людей, яких ти не знаєш, ти їх любиш щиро. Так, що, ну, неможливо описати. І їх любить так багато їхніх рідних людей, вони їх, ну, вони не те, що їх люблять, вони розчиняються в них. Але це оце, як вони поглинають в себе в цих ангелів, це, напевне, теж одне із цього білого смутку, бо тому що коли ти вже чуть-чуть проживаєш цю біль, я говорила просто з однією дівчиною, зустрілись ми, власне, там, і вона прийшла, стоїть, а це поруч до тих хлопців, що я прийшла. І вона сама почала розмову, каже, тут хтось з ваших рідних, я кажу, тут рідні не по крові, просто близькі люди. А вона каже, у мене тут коханий. І вона про це, вона каже, ви знаєте, мені Бог послав таку любов, що я розумію, що можна прожити 10 життів і так не любити. Вона про це говорить. Я вже... І оце місце безумовної любові.
Хочеться побажати нашим жінкам, ну і чоловікам, жінкам, оскільки хоч якесь вони чекають, і хто не дочекався, але от такої любові, щоб вона...
Це дуже так. Так, це дійсно така світла і така все обіймаюча любов.
І щоб ти побажала сильним жінкам, яким на долю випало випробування.
Ну, от тут я не маю морального права взагалі щось говорити, але я насправді...
Та всі ми маємо право морально обійняти, як кажуть, посестро.
Так, але от якраз я бажаю всім згадати, як відчувається любов. Бо ми можемо призабувати, це притуплюється в кожного з нас на якомусь етапі, коли тебе болить дуже, якийсь момент щось із емоцій притуплюється. Я дуже бажаю, щоб вони згадали, як любити. Якщо пам'ятають, любили ще більше і дозволили іншим любити їх. Бо багато людей, от так як я, наприклад, ми хочемо любити, і ми любимо, і ми хочемо, щоб ці люди були відкриті до нашої любові, щоб вони її приймали. І ще хочу сказати, щоб всі розуміли, що ми всі разом, щоб не відчували пустку і самотність. Ніхто не замінить дійсно кохану людину. Але відчуття самотності, і коли від тебе відвертаються, це дуже погане і регресивне відчуття. От навіть зараз, коли, так переключуся, коли ми відчули, що Америка відмовляється від допомоги, ми відчули себе, наче нас покинули. Я дуже запрошую нас усіх знаходити в собі сили не відвертатися від людей, які потребують любові, підтримки, допомоги. Не відвертатися від зборів, від військових, тому що вони будуть себе почувати так само, як почуває вся країна, коли вам пообіцяли і не зробили. Не занепадати духом, якось тримати себе для того, що тримати себе одним простим розумінням, що ми і є самі собі партнери. Ми маємо допомагати собі в першу чергу самі. Не ставити, звісно, хрест на допомозі іншим, але пам'ятати, що ти в себе один-одна і допомагати собі, яким чином можемо, і донатити. Це дуже допомагає.
Я дякую тобі за розмову. Я дуже сподіваюся, що наша розмова зможе надихнути когось у важкій ситуації, навіть попередити якусь важку ситуацію, тому що кохання є, є ради чого жити, і майбутнє у нас буде в будь-якому випадку.
Так, це було б абсолютно.
Тут питання, коли ми переможемо і коли все стане добре.
Абсолютно.
Я дякую всім, хто нас дивився. Будьте здорові, щасливі і перемоги нам!